Масло мінімум замінити.
Так, Toyota RAV4 на огляді. Місто Львів на зв'язку, друзі.
Ага, відкручу.
Пробуємо до пробки добратися, та?
Так.
Заливна пробка. Оп, є. Ну що, давайте більше сили.
Так. Дивимося, що в нас тут.
Але я бачу, її вже відкривали тяжко.
<laughs> Так.
Знаєш, тут не перший. Давай форсунки.
Так. Дивимося.
Трішки є. Мокре.
Щось є. Та то з возвраток швидше за все, бач, дизель вон мокрий є.
Ну, поставити шайбочки поміняти.
Бачите? Та тут не видно, чи то з форсунки, чи то з возвратки. Ну, бачите, в кайомці дизель стоїть.
Я знімав, показував відео майстру, казав.
Казав, що просто треба поміняти шайби, так?
Ну, ідеально каже, від 2 до 2, 7, 2 2700 поміняти
Шайбочки, та? Так.
Угу.
шайбочки.
Бачите, отакий стоїть в деяких двигунах, бачите?
Друзі, ось така Toyota сьогодні на огляді. Якщо вам треба допомогу, звертайтеся, чим можемо, тим допоможемо. Працюємо по всіх містах України.